Вони дивилися в небо високе, у небо високе-високе. Великі здивовані очі. Невже це кінець? Кінець? Вони дивилися в небо, підстрелене серце тріпоче. Христос у багряній тузі терновий кладе вінець. Вони дивилися в небо, а небо таке ласкаве, а сонце таке погідне, немов поцілунок весни. Вони дивилися в небо, стелився обрій кривавий, і руки чиїсь привітні торкнулись повік, мов сни. Вони дивилися в небо, а там Україна голосить, а там мліє рідна неня й така молода жона. Не треба, не треба, не треба, синочок маленький просить. Але закотилося сонце, і згасла навіки весна.
Небесна сотня – безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом. Отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу, простіть нас, браття, миленькі, простіть. За Україну, зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Героїзм та незламність героїв Майдану вражає. Ми пам'ятаємо наших героїв, які тієї зими боролися проти несправедливості, стояли на смерть за незалежність нашої держави. Низький уклін героям Небесної Сотні. І зараз наша держава переживає тяжкі часи. Ми серцем і душею разом з тими, хто у ці дні боронить нашу свободу. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. І кращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам порить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройтися полем мальви буйну, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, якщо ж я ласку Не встигла принести, прости, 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 прости.